Мене звати Денис, позивний мій "Ліверпуль". Я командир зенітно-артилерійського взводу зенітної батареї 120-ї бригади сил ТРО.
Бойовий шлях Ліверпуля.
Моя історія почалася в 22-му році. 1 червня я поступив на службу в піхоту, 173-й батальйон, місто Козятині. Там через деякий час, місяць десь півтора, і ми поїхали вже на Соледар. Потім і після цих 5 місяців я перейшов в тому самому батальйоні в розвідку. То почали працювати, тобто ми вийшли, тобто розвідки більш цікавіше мені стало, скажімо так. Там більш обширна така робота, іменно треба було більше виконувати різних дій. Тобто це дуже цікава робота була. Потім вже під час, як я вже був в розвідці, ми поїхали вже знову ж на Бахмут. Це нас Донбас не відпускав, як говориться. Там було достатньо було важко, бо це було між будинками. Тобто дуже важко було перебігати, там, хто знає, де це знаходиться церква, іменно в Бахмуті, то через нього було пробігти дуже цікаво і важко. З трьохсотими хлопці там, мої побратими, колосально спасли людей. Ну, я дуже ними довольний. Вони відпрацювали, ну, дуже сильно, без втрат в нашому іменно в розвідки. Спасали ми не тільки свого підрозділу, а й суміжні, і 93-ї бригади, там, і Нацгвардії там були люди, і з погранців. Тобто, ну, любе збережене життя, це, я думаю, це дуже класно. Я довольний, що залишився живий і якусь лепту своєї допомоги я вложив саме там.